Дві автівки, придбані за кошти хмельницьких атомників, уже допомагають військовим виконувати надскладні завдання на фронті у найгарячіших точках. Із потребою у медичному транспорті та автівці для евакуації поранених до підприємства звернулися земляки, бійці з Нетішина, котрі сьогодні проходять службу у самому пеклі на Бахмутському напрямку.
Друзі надали нам от таких два автомобіля. Це Ford Ranger і Mercedes Sprinter. Амбулаторія вже зроблена для евакуації. Я думаю, що вони послужать доблесну службу нашому батальйону.
Дуже вдячні Хмельницькій атомній електростанції за те, що вона нам надає ці автомобілі, тому що вони дуже необхідні для того, щоб спасти життя наших хлопців.
Транспорт, доправлений з Польщі та Англії, вдалося придбати завдяки спільним зусиллям колективу АЕС та профспілки. На усе разом, у тому числі ремонт та придбання авто, витратили понад півмільйона гривень. Над реалізацією мети працювала велика команда.
Дуже приємно сьогодні, що саме трудовий колектив Хмельницької атомної електростанції долучився до збору коштів і долучилися до безпосередньо придбання, підготовки і передачі дійсно підрозділу, про який уже навіть російське командування доповіло, що він знищений. А знищена лише техніка. Наші люди міцніші залізо.
Нехай техніка вам допомагає і нехай ваші ангели-охоронці охороняють вас від всіх негараздів. Повертайтесь живими, здоровими і щонайшвидшою перемогою.
З початком війни працівники Хмельницької атомної станції всіляко намагаються підтримати наших захисників, котрі і вдень, і вночі протистоять ворогу.